А ви куштували яловичі реберця в соусі барбекю? Можу вам чесно сказати, що це смачно. І у холодному стані вони бомбезні. Виходить надзвичайно ароматне і фантастично смачне м'ясне блюдо. Ось які у мене реберця. Їх потрібно очистити від шкірки та замочити у воді з оцтем або ж у сироватці на вісім годин, щоб м'ясо було більш м'яким. Реберця я порізала для зручності, щоб помістити в тарілку. Всі інгредієнти до рецепту вказані зверху на відео або в описі під відео. Реберця у мене простояли в холодильнику всю ніч, після чого зливаю воду та промиваю. Час приступити до готування. Готую соус, яким буду змащувати реберця. Якщо меду ви не полюбляєте, то можна і не додавати.
Знову у духовку на п'ятнадцять хвилин при тій же самій температурі, але вже без фольги. М'ясо добре відділяється від кісточки та залишається соковитим. Спробуйте собі приготувати, це смачно. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. Всім бажаю мирного неба та всього найкращого!